двадцять друга година, час новин. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю. Санкційний тиск на Росію, можливості постачання нових систем протиповітряної оборони «Айріс-Ті» та спільне виробництво зброї в Україні та Німеччині. Ці теми президент Володимир Зеленський обговорив з очільником німецької дипломатії Йоганом Вадефулем та керівниками німецьких оборонних компаній, які вперше прибули із візитом у Київ. Однією з ключових тем стала також євроатлантична інтеграція нашої держави. Німеччина підтвердила місце України в НАТО. Зеленський наголосив, ми цінуємо такий чіткий сигнал. У вечірньому ж відеозверненні він знову порушив тему дронів і санкцій.
Росія вкладається в безпілотну складову. Росія планує збільшувати кількість дронів в ударах по нашій державі. Ми готуємо нашу протидію. Ми продовжимо також роботу з партнерами щодо санкцій. Це дуже важливо. Вже фактично півроку Путін вкрав у дипломатії. Ще півроку на додачу до всього часу цієї війни. Тиск потрібен.
Щодо фронту, президент сьогодні мав зустріч з військовими та міністром оборони. Говорили, зокрема, про Покровський напрямок, де нині найбільше російських штурмів. Із головного також нашим силам оборони вдалося зіпсувати ворогу плани щодо наступу на Сумщину. Паралельно українське військо продовжило свою операцію на Курщині, яка триває вже десять місяців, підкреслив Зеленський, і додав, що стабілізувати ситуацію на Сумщині воякам вдалося завдяки спецзавданням, які сили оборони отримали минулого тижня. Про що саме йдеться, не поточнив. На Сумщині українські спецпризначенці спочатку влаштували засідку росіянам, а потім розбили противника. Сили спеціальних операцій показали кадри роботи поблизу державного кордону з Росією на північно-слобожанському напрямку. Оператори шостого полку С С О «Рейнджер» організували засідку на ворожу розвідгрупу, яка намагалася проникнути на нашу територію. Це був запеклий бій, пишуть бійці. Як наслідок, групу противника було знищено, а одного ворожого вояка взято в полон, за що він навіть подякував нашим спецпризначенцям.
Благодарен бойцам украинских сил шестому полку за то, что сохранили мою жизнь. Взяли меня в плен.
А далі історія гідна підручників. В один з населених пунктів на Покровському напрямку, назви не будемо говорити з міркувань безпеки, але це глибокий тил, пробрався росіянин. Протягом місяця він жив у цьому селі і повідомляв усі координати техніки, розташування та переміщення наших військових, коригував вогонь. Розвідники бригади «Рубіж» Нацгвардії оголосили полювання на диверсанта, вирахували приблизне місце перебування, наказ мали взяти живим. Чи вдалося? Ексклюзивне інтерв'ю та кадри з бодікамер бійців у матеріалі Марії Малєвської.
Покровський напрямок. Розвідники бригади «Рубіж» намагаються заїхати на позицію. Ви могли не розгледіти, але в кількох сантиметрах від обличчя Антона пролітає еф пі ві і вже за його спиною вибухає.
Я як в фільмі побачив просто цей е, замедлений кадр, як вона летить прямо в обличчя. І я не знаю, як, як цей рефлекс спрацював, але він спрацював і, слава Богу, я живий і мій товариш також.
Із Чайкою та його побратимами-розвідниками ми познайомилися рік тому на Харківщині, коли Росія пішла там у повторний наступ. Ці кадри ми фільмували в Липцях, стратегічно важливому для оборони Харкова передмісті. Відстояти цей населений пункт було вкрай важливо. Якби росіянам вдалося його захопити вдруге, до Харкова знову би добивала артилерія. Двох із цих трьох хлопців за цей рік не стало. Обидвом, і Віталію, і Андрієві, було двадцять один.
Професійна мрія моя – стати героєм України. Або посмертно, або не посмертно. Ну, так і вийде.
Їхній напрямок нині знову найгарячіший на фронті, а їхні контакти з ворогом найближчий. Розвідники зачищають тилові села та посадки і беруть полонених. Нова тактика окупантів на Покровщині зараз – прориви в глибокий тил, аж до двох-трьох кілометрів на мотоциклах. Як ти думаєш, чому вони так ризиковано, ну фактично смертниками заїжджають, автомат, мотоцикл?
Щоб дестабілізувати наші тили, логістику. Так як ми говорили з полоненими, вони навіть не знають ні маршрутів, нічого, їх ведуть саме коптери. Тобто, щоб вони не мали змоги повернутися назад.
Шевронов не вижу.
Це кадри з бодікамери одного з розвідників. Це вже фінал операції з затримання російського диверсанта, який ось уже як місяць живе в тилу сил оборони на Покровському напрямку. Я так розумію, що ця людина нанесла неабияку шкоду всім силам оборони місяць, ну тобто це прям жирна ціль така.
Так, це в, навіть на якомусь оперативному рівні він завдавав нормальної шкоди, тому що він постійно кожне пересування техніки, яке, яке він чув, все пересування там особового складу, він все доповідав, і ми все це чули.
Сдавайся!
Что говоришь? Руки, руки, чтобы я видел!
Руки подними, блядь!
Почали зачищати будинки, проводили фільтрацію, тобто спілкувалися з цивільними. Теж деяку оперативну інформацію вони нам підказали. Ми його поранили, він відкидувався гранатами, тобто давав нормальний бій. Йому було запропоновано, запропоновано здатися в полон двічі.
Чтоб я тебя видел! Ах ты, пи***й, пи***а тебе!
В нього була досить така хороша кровотеча, і були сліди на листях, на траві. Ми просто вийшли на його слід і пішли за ним. І в один момент він просто сам на нас вийшов. Я так думаю, що він шукав боєкомплект, де в нього він був десь схоронений, або медикаменти, бо він, бо він був досить так нормально поранений. У нього було поранення голови. І він сам перший відкрив вогонь і був знищений.
Все, хорош. Готов. А? Да не скули ты, пидор. Сдаваться надо было, сука!
Чи змінилися, на твій погляд, полонені? Ви досить часто маєте контакти, прямі і вогневі, плюс-мінус.
Та ні, всі- вони всі одинакові. Є просто контрактники, а є мобілізовані. Ну, вони зараз на даному етапі нічим не відрізняються, тобто всі одинакові. Просто є молодші, є старші, є зеки, є не зеки.
Як ви думаєте, чому вони тут так зухвало, фактично, ну, як смертники, заїжджаючи з одним автоматом так глибоко?
Це нова тактика росіян, виходячи з їх ресурсів нескінчених, ну, в людському сенсі. Е, вона робоча. сімдесят відсотків з них знищують або стрілковим озброєнням, або артилерією, або дронами. Але десь тридцять відсотків із них доїжджає, десь займає якісь позиції, починає окапуватись, і потім вони вже в нашому тилу можуть виконувати якісь штурмові задачі.
Реквізити, які ви зараз бачите на екрані, ку ар-код та номер картки – це збір на РЕБ для бригади «Рубіж» Нацгвардії. РЕБ нині на фронті – це те, без чого воювати, в принципі, неможливо. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна С Т Б. Єдині новини.
Україна отримала від Канади мільярд сімсот мільйонів доларів США. Кошти надані в межах ініціативи ЕРА, тобто походять від заморожених російських активів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, з урахуванням останнього траншу загалом від початку року український бюджет поповнили на понад сімнадцять з половиною мільярдів доларів від заморожених грошей ер еф.
Спільно з партнерами змушуємо Росію платити за вчинені нею злочини та руйнування. Наполягаємо на повній конфіскації заморожених коштів Р Ф. Вони потрібні для виплати компенсацій постраждалим від агресії та для відбудови нашої держави. Це також буде актом справедливості для попередження агресивних воєн у майбутньому.
Економіка Росії входить у період тяжких випробувань, і це вже визнають у самій владі. Глава російського Сбербанку Герман Греф під час річних зборів попередив акціонерів, що через військові витрати, інфляцію та високі ставки складні часи триватимуть і наступного року теж. Паралельно джерела Bloomberg серед топ-менеджерів банків повідомляють про ризик банківської кризи в Росії вже впродовж року. Адже, за оцінкою агентства, проблемні кредити можуть перевищити три з половиною трильйони рублів, тобто двадцять відсотків капіталу банківської системи. А загальний корпоративний борг уже перевищує вісімдесят шість трильйонів рублів. Це на шістдесят п'ять відсотків більше, ніж до початку повномасштабної війни. Невтішну для Росії статистику наводить і наша служба зовнішньої розвідки. Нині в стагнації більше половини російської економіки. Найгірша ситуація в російській вугільній промисловості, нафтопереробці, будівництві, автопромисловості та логістиці.
Основна причина – понад сорок відсотків російських підприємств мають зобов'язання, що втричі перевищують їхній прибуток. При цьому оборотний капітал дедалі більше залежить від кредиторської заборгованості, оскільки банківське кредитування і занадто дороге, і фактично недоступне. З метою приховування реальних статистичних даних і недопущення паніки в російському суспільстві щодо фінансового стану, в Р Ф ухвалили рішення віднести інформацію про економіку та зовнішню торгівлю до відомостей, що становлять державну таємницю. Відтепер для заспокоєння громадськості публікуватимуть лише вибіркові, вигідні для влади показники.
В Азербайджані на тлі погіршення відносин з Москвою затримали двох агентів російських спецслужб, які працювали під прикриттям у пропагандистському агентстві «Спутнік». Зранку в агентстві проводили обшуки. Згодом стало відомо, що затримали виконавчого директора та шеф-редактора «Спутніка». Цей скандал тягнеться ще з минулого року, коли в Азербайджані вирішили скоротити редакцію пропорційно до кількості журналістів державного агентства «Азертаг», яке працювало в Росії, тобто до одного. Однак «Спутнік» це рішення проігнорував і продовжив працювати у повному складі. Нове напруження у відносинах між Москвою та Баку сталося двадцять сьомого червня. Тоді в Єкатеринбурзі затримали понад півсотні уродженців Азербайджану за справою про вбивства ще на початку нульових та десятих років. Під час поліцейської облави кілька людей загинули. Дії російських силовиків жорстко Розкритикували в Баку. Там вимагають розслідувати вбивства їхніх громадян. Через це посла Росії викликали на килим, скасували усі культурні заходи, організовані Росією, а парламентська делегація Азербайджану ухвалила рішення не їхати у відрядження до Москви. Чому тато не вдома? Що таке війна і хто на нас напав? Чому в інших є тато, а в мене немає? Сотні тисяч українських дітей, наших захисників, ставлять рідним такі запитання. Відповідь на них через власний досвід і опанувавши стоси наукової літератури, дала у своїх книгах психологиня і дружина полеглого військового Василя Одземка. Написала книги для дітей дошкільного і молодшого шкільного віку від імені власного сина Юрка, від якого і почула свого часу всі ці запитання.
Це Ізюм, вокзал, вокзал Ізюма дві тисячі двадцять третього року. Це ми приїжджали на кілька днів і якраз от приїхали там потяг за кілька хвилин, і ми прощаємось на вокзалі.
Аліна з синочком Юрком провели тата на війну у перші дні повномасштабного вторгнення. Потім за можливості разом їздили його навідати, де б той не був, щоб тато і син частіше бачилися. Василь Одземко був командиром розвідувального взводу, воював на Лимано-Куп'янському напрямку.
Вільного часу було дуже мало. Вдома він за два з половиною роки був двічі, раз сім днів, раз п'ять. І єдина можливість зробити так, щоб в дитини залишились спогади про тата, це їздити треба було з дитиною аж туди на схід.
В одній із поїздок із сином до чоловіка на Харківщину Аліна зрозуміла, що писатиме книгу про їхню історію. В першу чергу, щоб доступно пояснити дітям, що відбувається. Пригодницьку історію зі стікерами написала за два тижні, ілюстрації на основі власних фото.
Про кого книжка ця? А ще про кого? Про тебе?
Чому тато не вдома – перша книга, яку написала Аліна Одземко, коли син почав ставити питання про те, що таке війна, хто на нас напав, хто нас захищає і чому тато мусить жити не вдома.
Починається вона зі слів Юрка про те, що раніше ми з татом проводили разом дуже багато часу. Він приходив з роботи, забирав мене на вулицю, ми там ходили на майданчик, їли морозиво. А одного дня почали лунати дивні звуки. Тепер я знаю, це сирени повітряної тривоги. Тато вдягнув дивний зелений одяг і став з'являтися вдома дуже рідко.
Книжка написана від імені дитини. Це допоможе іншим діткам, які читатимуть, ідентифікувати себе з головним героєм і зрозуміти, що вони не одні в такій ситуації, пояснює авторка книги.
То все, що відбувається в світі, вважає, як вони думають, відбувається для них, про них і через них. І якщо їм не дати достатньо пояснень, вони можуть відчути провину, наприклад. Якщо ми скажемо, тато зник, пішов, покинув нас, це може сформувати рану прив'язаності і почуття провини в дитини.
Торік, сьомого червня, Василь Удземко загинув під Куп'янськом, виконуючи бойове завдання. Але поховати героя родина не може. Тіло лишилось на нині окупованій території. Юрко сумує за ним і іноді запитує у мами, чому у інших є тато, а в нього ні.
Чому тато загинув? Друга книга серії. Зараз вона в друці, вийде десь в середині серпня.
Аліна і сама не думала, що наважиться писати на цю тему, адже про смерть не просто говорити, тим більше з дітьми. Та коли торік у червні її чоловік загинув, мусила якось пояснити трирічному синові, що таке смерть, чому тато загинув і де він зараз.
Я прочитала всю літературу дитячу і професійну, яка була, але в повній мірі, особливо в контексті війни, цієї відповіді не давав ніхто. Тому в цій книжці «Чому тато загинув» тут і мій досвід як психолога, бо я працюю з втратою як психолог, і наукові дослідження, і особистий досвід комунікації зі своєю дитиною.
Після загибелі чоловіка Аліна у пам'ять про нього заснувала видавництво «Тічер». Таке псевдо мав на службі її Василь, викладач історії і захисту батьківщини. Перша книга вийшла накладом дві тисячі примірників, друга очікується у тисячу екземплярів. Придбати можна через сторінки у соцмережах авторки.
Смерть закінчує життя людини, але не стосунок. І всі люди, які проживають втрату, вони дуже хочуть зберегти цей зв'язок і стосунок з близькою людиною. І ці книжки – це спосіб, спосіб дати інструмент і дати можливість, як цей зв'язок з близькою людиною, яку ми втратили, ми можемо продовжувати.
Ірина Цимбал, Сергій Ністрян, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.